Всім вітання на каналі Електра, і сьогодні в нас новий відеоогляд в такому офісному форматі. Відеоогляд ще одного цікавого повнорозмірного ес ю ві, і не просто повнорозмірного ес ю ві, а ес ю ві в гібридному виконанні. Так, інформації з'являється все більше і більше, і в наших каналах так само з'являється більше інформації про гібридні авто. А все тому, що перше січня двадцять шостого року вже не за горами. А що відбудеться першого січня, ви всі знаєте, що електроавтомобілі трішечки підтягнуться по ціні до гібридних авто, і між ними різниця вже не буде такою колосальною. Різниця все одно збережеться, електроавто все одно будуть вигіднішими в ціні, адже на них буде нараховуватись лише пе де ве у розмірі двадцять відсотків, а на гібридні авто і далі продовжать нараховувати також додаткове мито в розмірі десять відсотків. Але, як ми бачимо зараз по тенденції, в принципі, усіх виробників, гібридні авто стають не то що популярнішими, а, напевно, скажімо, новим етапом розвитку усіх в автоіндустрії. І от, зокрема, сьогодні Denza ен вісім. Це молодший брат Denza ен дев'ять, яку раніше ми вже оглядали. До речі, відео ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Ось тут буде перехід на відеоогляд, де ми протестували повністю ен дев'ять. Так от, ен вісім ел – це молодший брат цієї самої Denza ен дев'ять. І сьогодні ми розберемо детальніше, що Denza ен вісім ел собою представляє і що тут дійсно варте вашої уваги. Так, і поки ви ще не занурилися у атмосферу нашого відеоогляду, запрошую вас підписатися на наш телеграм-канал. Адже в нашому телеграм-каналі дійсно крута атмосфера. Так, для наших підписників скоро будуть унікальні пропозиції та система знижок. Тож скануйте ку ар-код, буде цікаво, інформативно і точно корисно. Будьте у темі, приєднуйтесь. Ну і що, давайте відразу розставлю всі крапки над «і», чим ен вісім ел відрізняється від ен дев'ять Denza. Е, дивіться, коли вийшла Denza ен дев'ять в гібридному виконанні, це, по суті, був один з найбільш популярних повнорозмірних ес ю ві. Так, тоді вже існували Лісяни, там ел дев'ять, наприклад, чи інші представники, наприклад, Lynk енд Co, але Denza ен дев'ять, вона прям, ну, як на мене, вибухнула на ринку, адже це була крута новинка, яка вийшла ще й перед Zeekr дев'ять ікс, і, в принципі, багато людей зацікавилися цим гібридним повнорозмірним ес ю ві, тому що, по суті, там за ціною вісімдесят тисяч доларів ви купляли для себе Range Rover в лонговій версії. А тепер Denza випускає ще одного конкурента самому собі. Ну, от так виходить. Та? Тому що ен вісім ел, по суті, відрізняється лише двома основними аспектами. Це розмір, вона є коротшою на шість сантиметрів. У всьому решту кузов, в принципі, є максимально схожий як по габаритах, так і візуальному вираженні. А друге, чим вона відрізняється, звичайно, це потужність. Але основна відмінність – це ціна. Ну, вона дійсно вас здивує. І про це поговоримо трішки пізніше. Давайте вернемося до технічних характеристик. І варто сказати, що Denza ен вісім ел точно не про спокійну сімейну їзду.
Тут три окремі електромотори, які разом з бензиновим двохлітровим турбованим двигуном видають потужність п'ятсот шістдесят кіловат або сімсот шістдесят дві кінські сили. Це відчувається вже з перших секунд. Розгін з нуля до сотні за три і дев'ять секунди. Добре, колись я міг сказати, який ще повнорозмірний ес ю ві розганяється за три і дев'ять секунди. Тепер вже конкурентів насправді багато, але три і дев'ять секунди для автомобіля в довжині п'ять двадцять, ну це дуже-дуже хороший показник. Передній електромотор на двісті кіловат потужності, задніх два мотори сумарною потужністю триста шістдесят кіловат, а двохлітровий бензиновий Д В З на двісті сім кінських сил підсилює всю систему і дає той самий вибуховий розгін. У результаті ми маємо вісімсот сімдесят один ньютонометр крутного моменту. І, звичайно ж, максималку в двісті двадцять кілометрів на годину. Для великого шестимісного гібрида це рівень спортивного кросовера. Такий формат дає і впевнений повний привід, і запас тяги в будь-якій ситуації, від обгонів до швидкого старту з місця. Ви ж любите поганяти зі світлофорів, правда? Такий величезний джип, і збоку БМВшечка, і хто кого, а? <laughs> Любите? Напишіть в коментах, чи любите. Ну і давайте детальніше поговоримо про батарею, про швидкість заряджання і про запас ходу на чисто електричній тязі. Загалом батарея у Denza ен вісім стоїть фірмова Blade Battery від byd, це ел еф пі батарея на сорок шість і дев'ять кіловат годин. Відома своєю надійністю та стабільністю в роботі. Повністю електричний пробіг за версією сі ел ті сі двісті тридцять кілометрів. Але давайте вернемося до реального життя, а не до сі ел ті сі, і скажемо, що на сорока шести кіловатах ємності ця машинка спокійно подолає сто п'ятдесят, можливо, навіть і двісті кілометрів, якщо в спокійному режимі. А, так, вага досить велика, так, габарити великі, так, не супер аеродинаміка, але come on, сорок шість кіловат годин ємність. Для сучасних гібридів, я думаю, що це просто непідйомна цифра, тому що більшість гібридів зараз роблять там з батареєю двадцять-тридцять кіловат годин, а тут сорок шість кіловат годин. І, звичайно ж, у комбінованому паралельному гібриді ця автівка може подолати сумарно тисячу триста кілометрів. Заявлено шість і один літра розхід на сто кілометрів у гібридній версії, точніше у гібридному режимі. Але, знову ж таки, подивимося на реальні тести, коли ці автівки приїдуть сюди, а вже декілька автівок наші клієнти в нас замовили. І, до речі, якщо ви би хотіли замовити, ми з радістю зможемо допомогти вам реалізувати вашу мрію. Ну і, звичайно ж, по зарядці. В автомобілі присутній як швидкий порт ді сі, так і повільний порт ей сі. Тобто ви можете без проблем заряджатися на швидкісних станціях та в домашніх умовах. Загалом батарея, можливо, і не найбільша за розміром на ринку гібридних автомобілів сьогодні, тому що в гібридного аватара тепер ще більша ємність батареї, але вся система оптимізована так, щоб автомобіль працював максимально ефективно і в місті, і на трасі. Так, друзі, маю до вас невеличке прохання. Як я дізнався нещодавно, дев'яносто відсотків Людей, які зараз дивляться це відео, це не наші підписники. Чому? Давайте так. Ставимо відео на паузу. Раз, два, три. Підписалися? Дякую. Ви підпишіться. Вам корисно, а нам приємно, тому що для нас це реально показник того, що ми рухаємося у правильному напрямку. Зараз нас вже дванадцять тисяч підписників. Колись ми починали зі ста, сьогодні дванадцять тисяч, і це величезна аудиторія. Я всім вам надзвичайно вдячний. Тому підписуйтесь, тому що попереду ще багато крутих відеооглядів та інформації про світ електромобілів. Дякую. Ну що, поговоримо про габарити і простір. І, звичайно ж, варто сказати, як я вже згадував раніше, що Denza N вісім L, вона є трішки меншою за свого старшого брата Denza N дев'ять. По суті, вона є коротшою на шість сантиметрів. Давайте розберемося по цифрах. Довжина N вісім L п'ять метрів двадцять сантиметрів, ширина метр дев'яносто дев'ять і дев'ять, по суті два метри, е, висота метр вісімдесят два, от колісна база складає три метри і сім сантиметрів. Формат салону шість місць у схемі два два два, тобто попереду два місця стандартних, далі по центру два капітанських і два місця теж позаду. Тобто кожен ряд має свій комфорт і окреме сидіння без компромісів. А от багажник варіюється від триста шістдесят чотири літра до тисячі ста двадцяти восьми літрів в максимально складених сидіннях. Вага автомобіля дві тонни дев'ятсот вісімдесят кілограм, а ось повна маса три п'ятсот. І навіть при цьому Denza N вісім L все одно відчувається компактнішим і легшим у керуванні, ніж його старший брат Denza N дев'ять. Саме тому Denza N вісім L – це більш універсальний варіант для міста і повсякденних поїздок, залишаючись при цьому повноцінним сімейним ес ю ві. Так, ну а що по підвісці і взагалі по комфорту від керованості? Як виглядає ситуація там? По суті, спереду подвійний поперечний важіль, позаду багатоважільна незалежна підвіска. І все це працює разом із пневмопідвіскою, яка сама підлаштовує жорсткість та кліренс під дорогу. Керованість тут теж цікава. Є інтегральне рульове керування, коли повертаються не тільки передні, але й задні колеса. Тобто задня вісь підрулюється, має невеликий кут нахилу, трішки менший, ніж Denza N дев'ять, і так в неї присутній танковий розворот. А що найцікавіше, те, що в умовах міста величезний ес ю ві довжиною п'ять метрів двадцять сантиметрів, по суті, має радіус розвороту, як ай ді чотири на задньому приводі. Ви ж пам'ятаєте, як класно розвертається ай ді чотири на задньому приводі? Від N вісім L ви отримаєте такі самі показники. А от щодо коліс, колеса вже залежать від комплектації. У версії Deluxe колеса розміром ар двадцять, а в версії Flagship колеса розміром ар двадцять один. І там же можна обрати серед двох різних варіантів. У підсумку N вісім L відчувається стабільним, м'яким і водночас контрольованим у будь-якому режимі. Це той випадок, коли великий гібрид їде легше, ніж від нього очікуєш. І щодо кольорів кузова, Denza N вісім L загалом представлена у шести різних кольорах. Ну і додали ось цей колір Elegant Red, такий бордовий. Ну він мені Ну, мені він просто надзвичайно подобається. Реально, серед усіх стандартних кольорів, оцих сірих, темних, срібних, зеленкуватих відтінках, бордовий колір дивиться просто надзвичайно. Ну і, звичайно ж, компанія Denza вже у своєму стилі максимально попрацювала над безпекою та автономністю даного автомобіля, тому що, звичайно ж, використовується система LiDAR і є можливість напівавтоматичного керування даним авто. В автомобілі стоїть дванадцять камер, п'ять радарів і один лідар. Те, що зазвичай ставлять у флагманських моделях. Звичайно ж, є просторове зображення на п'ятсот сорок градусів. Чому п'ятсот сорок? Тому що триста шістдесят довкола і типу ще під низом теж можна дивитися, що знаходиться на самій дорозі. Ну і щодо пасивної безпеки, звичайно, є повний набір подушок безпеки, тобто в цьому плані абсолютно без проблем. А що ще найцікавіше, недавно китайці провели, як завжди, свій crazy crash test і протестували взагалі неймовірні якісь умови для Denza N вісім L і як вона себе там поводить. Безпосередньо на Дензу просто скинули велику вантажівку і подивилися, чи після цього відкриваються двері. Що ви думаєте? Взагалі без проблем. Вантажівка впала на авто, підім'яла двері, але двері далі відчинялися. Потім вони взагалі імітували швидкість ураганного вітру, е, при якому зазвичай всі автівки просто здуває з дороги. Але Denza N вісім L мало того, що тримала траєкторію, вона ще їхала в напівавтоматичному режимі, тобто водій не керував кермом, а Denza сама керувала і тримала полосу. І це дійсно неймовірно, тому що китайці таким чином показують, наскільки круті і високі технології вони на сьогоднішній день використовують у своїх автомобілях для активної безпеки. Війна триває, і наші Збройні Сили України потребують підтримки кожного з нас. Будь ласка, задонатьте на збір вашого сусіда, брата чи сестри, які зараз обороняють нас, для того, щоб ми могли жити в мирній країні. А ось тут посилання на збір Сергія Стерненка. Якщо хочете, можете підтримати і цей збір. Але загалом не забувайте, боротьба триває. Слава Україні! Переходимо до розділу салону і фішок. І тут Denza N вісім L ну майже нічим не відрізняється від N дев'ять. По суті, ви за менші гроші отримаєте ту саму розкіш, преміальність п'ятизіркового готелю. Усередині Denza N вісім L відчувається як сучасний технологічний лаунж, а не просто салон гібрида. Головна увага на екрани, величезний сімнадцять і три дюймовий центральний дисплей і окремий тринадцять і два дюймовий екран для пасажира. І ще один такий самий величезний екран позаду у максимальній комплектації флегшіп. Але, звичайно, і в базовій комплектації за додаткові десять тисяч юанів можна добрати оцей величезний відкривний екран для заднього ряду пасажирів. Мультимедіа звучить як у преміум кінотеатрі завдяки системі Devialet на двадцять динаміків з Dolby Atmos. Ну і, звичайно ж, підсвітка має шалені сто двадцять вісім кольорів. Та ви скажете, та яка нафіг підсвітка, кому вона потрібна? Але ні, на сьогоднішній момент підсвітка – це те, що створює дійсно круту, класну атмосферу і додаткові емоції, відчуття від того, як ти насолоджуєшся інтер'єром свого автомобіля. Звичайно ж, сидіння першого та другого ряду мають масаж, вентиляцію, обігрів, А от у максимальній комплектації пасажир переднього сидіння отримує ще й Zero Gravity, тобто може просто максимально кайфувати, ланжувати, насолоджуватися життям. А от третій ряд, він не просто для галочки. Тут, по суті, як і в ен дев'ять, повністю незалежний із електрорегулюванням. Так ще й місця достатньо. Навіть я би зі своїм зростом і величезними ногами туди помістився. І це ще не все. У салоні є холодильник, ароматизатор, очищення та іонізація повітря, дрібниці, які реально роблять поїздки приємнішими. А от у максимальній комплектації Flagship додається ще величезний хад-дисплей на п'ятдесят дюймів. п'ятдесят дюймів, уявляєте? Це дійсно великий показник. І, звичайно ж, є панорамний дах, хоча він розділений на передню та задню секцію і невідкривний, але скільки простору він додає в автомобілі. Усередині ен вісім ел створює відчуття, що ти їдеш у сучасному лайфстайл-просторі, а не просто в великому гібридному кросовері. Ну і, звичайно ж, для власників максимальної комплектації Flagship вже входить в базу електровідкривання дверей, що теж досить є приємною функцією. До речі, напишіть в коментах, хто є власником автомобілів з електродверима. Як взагалі вам це на повсякдень? Чи подобається, чи ні? Бо найбільше, що мені подобається в електродверях, це коли ти сідаєш за кермо, натискаєш педаль гальм і двері самі зачиняються. Ну, це дійсно розкіш. Ну і щодо кольорів інтер'єру, для вас теж це буде надзвичайно цікаво. Загалом представлено три різних кольори для Denza ен вісім ел. Це повністю світлий, білий, такий слонової кістки кольору салон. Також, звичайно, є темніший сірий, який буде максимально практичний, напевно, найбільш популярний серед нашого ринку. Але найбільше, який мені подобається, це, звичайно, коричневий або темно-карамельний колір. І він теж є доступний для цієї моделі. Сегмент великих гібридних ес ю ві зараз дуже щільний. Конкуренція тут надзвичайно активна. І, по суті, кожна модель сильна по-своєму. Тут важлива не тільки потужність чи салон, а й те, наскільки авто підходить для сімейних поїздок, далеких подорожей і щоденного використання. І якщо коротко, то ось три найреальніші конкуренти, які, на мою думку, співставні з Denza ен вісім ел. Першим у списку Li Auto ел вісім. Схожий шестимісний формат, комфортний другий ряд і дальній пробіг дуже близький за концепцією до Denza ен вісім ел. Другим, напевно, би назвав все ж таки byd Tang L, ді ем ай або ді ем пі швидше, тому що повний привід ді ем пі версія. Це семимісний гібрид того ж концерну byd з подібною далекобійністю та сімейним позиціонуванням. І третім важливим конкурентом варто назвати автомобіль Lynk енд Co нуль вісім. Потужний технологічний гібрид, близький за ідеєю, велика батарея, довгий електрорежим і преміум функції. А от чи варто тут порівнювати ен вісім ел з Zeekr дев'ять ікс? Думаю, що ні, все ж таки. Чому? Тому що Zeekr дев'ять ікс наближений по сегменту до Denza ен дев'ять. Давайте не забувати, що Denza ен дев'ять все ж таки існує. Концерн Denza не перестає їх випускати та продавати. І чому я все ж таки відношу Zeekr дев'ять ікс ближче до Denza N дев'ять, тому що цінова категорія між ними схожа. А от N вісім L все ж таки попадає в категорію трішки бюджетніших гібридних S U V. Ну і що, давайте поговоримо детальніше про комплектації та ціни. Вже згадувалися орієнтовні ціни, вже згадувалося про різницю комплектації, але в цьому блоці я детальніше розповім, що загалом в Denza N вісім L представлено дві різні комплектації. Перша комплектація – це комплектація Deluxe, і максимальна комплектація – це комплектація Flagship. По суті, технологічно, якщо ми говоримо про ходові характеристики, про ємність батареї, чи потужність моторів, чи ємність бензинового двигуна, чи технологію гібриду, вони нічим не відрізняються. Відмінності сховані, власне, в інтер'єрній частині та в розмірі коліс. Версія Deluxe – це варіант для тих, хто хоче потужний шестимісний гібрид з трьома моторами, сучасним салоном і всіма ключовими технологіями без зайвих переплат. Стартова ціна під ключ в Україні від п'ятдесяти восьми тисяч доларів вже з розмитненням. І це дійсно вау! Отут N вісім L просто розриває всі шаблони, тому що за величезний гібрид з потужністю сімсот кінських сил і розгоном до сотні три і дев'ять секунди треба заплатити п'ятдесят вісім тисяч доларів. Так, в базовій версії. Але повірте, ця базова версія, вона не настільки не оснащена, як ви можете собі подумати. І, власне, тут варто детальніше розповісти про топову версію Flagship. Це вже максимальна нафарширована версія з автоматичними електродверима, хад-проекцією, додатковим екраном для задніх пасажирів, розширеними функціями комфорту та преміальними матеріалами, що виражається у можливості обрати як доп. Опцію шкіру напа для усього салону за вісім тисяч юанів. І орієнтовна ціна в Україні під ключ шістдесят три тисячі двісті доларів за комплектацію Flagship вже з розмитненням. Якщо вам важлива оптимальна ціна та сильна базова комплектація, звичайно, сміливо беріть версію Deluxe. Але якщо ж хочеться повний преміум досвід і максимум можливостей, тоді комплектація Flagship саме для вас. Так, ну що, як вам Denza N вісім L? Чи загалом викликає вона у вас позитивні враження? Чи стане Denza N вісім L бестселером в Україні? Чи вирветься вона в топ продажів серед гібридних повнорозмірних S U V? Моє передбачення – так. Я бачу просто, наскільки зараз активно цікавляться гібридними авто, і бачу, наскільки людям цікаві, власне, повнорозмірні автомобілі. І якщо брати Denza N дев'ять та порівнювати її з Denza N вісім L за ціною майже на двадцять тисяч доларів дешевшим, то я більш ніж впевнений, що в Україні знайдеться багато охочих стати власниками такого крутого гібридного авто. Так що, звичайно, напишіть коменти, будь ласка, що загалом думаєте про цю автівку, чи цікавий такий формат вам, і напишіть ваш прогноз, чи буде все ж таки N вісім L бестселером в Україні, чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи ні. А взагалі коменти для нас надзвичайно важливі і, звичайно, важливі для нас ваші вподобайки під цим відео, тому що тим самим лайками ви підтримуєте нас, підтримуєте наш канал, даєте нам натхнення, поштовх і просуваєте це відео в рекомендації YouTube, тим самим просуваючи україномовний контент Про електромобілі. Тому всім буду вдячний за лайки, підписку та коментарі. До нових зустрічей, Па-па!